Доброго дня! Сьогодні в роботі сумочка, яка має дуже багато затертостей. Також тут, бачите, потрібно буде клеїти, але найбільшою родзинкою цієї сумочки є кошачі задири. Мабуть, якась киця дуже полюбила цю сумочку. Клієнтка попереджена, що з цим важко працювати, але навіть пофарбувавши просто сумку, буде все одно набагато краще. Очікуємо результат. Ну що ж, сумочка готова, всі затертості прибралися. Щодо кошачих кігтиків, то ось вони тут, підклеєні, підшпакльовані, максимально забрані. Хто знає, той знає, наприклад, ви. А хто не знає, той не зрозуміє, чи це заломи в шкірі, природні заломи. Чи що це воно таке? Як вам результат?